Всім привіт з Одеси. Ми на нашому славнозвісному привозі. Хочу подивитися, які ціни в нас сьогодні, в понеділок, 18 грудня. Тому трошки подивимося. Яблучка 20-25 гривень, грушка 65. Мандаринки, лимони. Так, і тут яблучка по 25 гарні такі. Виноград такий знайшла. Молдова 80. Красавиця просто, а не виноград. А такий по 100 гривень. Це гарний виноград. Так, що тут у нас ще є? Мандарина дуже красива така. 85. І хурмичка, да? Це хурма, да, виходить? 100 гривень. Тоже гарно. Так, такі груші, здорові груші, до речі. 70 гривень, о, 75, трошечки менше, 65. Так, підемо далі. Так, капусточка різна тут. Молода 50, 25, 40, пекіночка по 30. Так, перчик такий червоний, 65 гривень. Жовта помідорка 30 гривень. Так, ну це що, це не наші помідори, да? Це наші? По 30. Так, що тут морковка по 20, цибулька, картопелька, а капуста навіть по 15. Так що так, приходьте, скупляйтесь. Всім гарних вихідних.